Друзі, доброго вечора. В черговий раз з нашого майданчика виїжджає новий автомобіль для наших клієнтів. Сьогодні це Audi Q сім в комплектації Prestige та прекрасна пані Наталія. Хочу підмітити, що це саме перевірений автомобіль, який був підібраний по наявності та пройшов перевірку на станції сервісного обслуговування. Відповідно, сьогодні вже видача авто. Тому, Наталя, до автомобіля додаємо презентик від нас.
Дякую.
От ще такий пакуночок. Звичайно, що ключики від вашого автомобіля.
Дякую.
Тому нехай авто служить та приносить вам гарні емоції.
Дякую. Дякую, дякую. Хочу подякувати Олегу, вашому менеджеру, е, за підбір мого авто, за те, що він був на моїй стороні, <laughs> хоча він е, якби від вашої компанії, але я думаю, що він і ваші інтереси е, підтримує, і е, власника авто. Тому бажаю вам побільше е, хороших клієнтів, побільше хороших автомобілів. Я думаю, що машина буде мені служити. Дякую вам велике.
Дякую, Наталя, за гарні слова. Тому, друзі, якщо ви також цікавитесь перевіреними та якісними авто, звертайтесь до нас і залишайте плюсик під цим відео, і наші менеджери обов'язково з вами зв'яжуться.
Ура!
До зустрічі! <laughs>